Йоу, усіх вітаю! Сьогодні я граю в гру під назвою Minecraft. І це новий сезон. Да, це буде відео, в якому мені треба буде прожити якось, ну, хоч, не знаю, п'ятдесят днів. Ой, капець, я чуть не гавнувся. Я бачу там залізо, але мені спочатку треба терміново дерево. Та що ви можете поставити лайк і підписатися. Це не забудьте зробити. Це важливо для мене, а для вас це дуже легко. Ну, для когось не дуже, ну, не суть. Ну, коротше, поставте лайк і підпишіться. Я вам кажу, Нарро сімдесят п'ять, ти сам. Це футболіст, да. Якщо ви не знаєте, у нього хобі країни. Якщо і його звати Андрій, так що то вирішимо всі питання, що він, чого він не називає себе Андрієм, а Нарро. Ну, то я називаю себе Даня, бо я Даня. Тратимо вісім палок і... Прошле відео було таким. Треба було прожити сто... Ой, сто. Не торкаючись зеленого... Зеленого блоку. Ну, там і сірого, але ми сірий провалили. Коротше, треба овечок убивати. Тут можна так спуститися і добути камінь. І головне, щоб я не помер. Бо це буде обідно, що я коли буду десь на самому ну, місці, я помру. Як саме останній нуб. Коротше, мені треба. Нам треба їжа і ліжечко. Ліжечко всім понятно, щоб ми могли завалитися і дрихнути. А їжа, щоб ми не здохли як... Знаєте, було так ризиковано. Ризиковано було. Я мог просрати просто це все, що в мене було шмаття. Але верстак я не хочу забирати. Мені лень його забирати, блін, так класно. Торкати зелений блок, коли ти вже можеш торкатися його. Але те відео просто трошечки стало креативне.
О! Я бачу там залізо, так що спочатку мені треба убити всіх овечок. А, да, я дуже злий. Я дуже злий. Де овечка? Так, мені хрюкала не треба. Де овечка? Помічено, помічено. Знищити. Р- Знищено. Хай лежить тут. Стоп, якщо... Чого не випадають з курки курячі лапки, а? А? Чого не випадають з курки курячі лапки? Хай, в- хай. Я хочу, щоб майнкрафтери додали, щоб курочки, м- щоб з курочки. Так, воно. Спостерігайте за мороз. Саму ліниву ру- людину. Я бога всім богам, щоб я не виглядаючи так тупо, я помітив перший шматок заліза. Через секунду вже залізо. І не було, та його все. Тут, тут, тут його не було, а тут його було. Головне, щоб я не вмер. Кстати, тут заліза багато. Бро, ти ніколи до мене не потрапиш. Ти задовбав. О, як я тебе не помітив. Коротше, я хотів вам сказати, що тут повно заліза. Я його начебто тут з креатива взяв, от чесно. Але креатива тут нема. Така генерація собі тут така. Да, такий жорсткий майнкрафтер, що чуть не здох. Фух, блін, а. Що, слава Богу, я одійшов. І мені треба. Що там видно багато зомбі. Це не на часі. На часі це рубать дерево, да.
Ах, я вже, я вже жалію, як я тут буду виживати. А скільки крафтимо. Ага. Конечно. У мене ж, блядь, камні як до одного места. Я не розумію, чого мені так не везе. Накопав багато камня, щоб потім не вертатися. Все. І поняв, що мені треба багато вугілля. Коротше, можна так пос... А можна, як всі люди нормальні, роблять отак. Тут буде. Коротше, тут як паливо, це хай плавить. Овечка, тобі не жить. Даня, тебе три сердечка, ти здохнеш. Та мені пофіг, що я здохну. Ну, блін. А. Ну, блін, там реально страшно. Скільки там мобів. Якби мог яскравість викрутити, я би викрутив би. О. Я почую, як мені в голос прям цей фашист почав відлазити. А він добитий був жорстокою смертю. Коротше, походу, Візі був нижчий, коли, ніж я. Просто, розумієте, відео, як вони вижили п'ять планет, в кінці яку гря... як ми, яку ми будемо грязюку місити. Коротше, там було таке. Коротше, друзі, треба нам не вмирати, будь ласка.
Нема дерева. Що? Це капець просто, дивіться, я просто. Коротше, скрафтив багаття. Поставив його. Де моє все м'ясо? Оце поїв сира. Хрюкова, не туси біля мене. Нікому не можна біля мене тусить. Коротше, вже ніч на... наставало, так що я хотів скрафтити ліжко. Ну щоб отак завалитися о і сподрихнути. Буду я спати отак от, що головою. Ой. <gasps> Лягай спать, лягай спать. Коротше, у мене скільки хп, що мене, напевно, даже курка доб'є. Так що мені взагалі не можна отримувати урон. День другий і почався з. Коротше, давайте я зараз встановлю мод, щоб я мав бачити, скільки днів пройшло. Отак скоро і зб'юсь. Коротше, добре, зараз буде це.